Так, привіт усім. Зараз покажу телефончик. Приїхав до мене однесенький. Можливо, комусь буде цікаво такий варіант. На днях буде ще багато цікавих телефонів, можливо, завтра або післязавтра. Так, він з коробочкою, до речі, що є плюсом. Це Note 9. Часто запитують, тому одразу покажу. Так, давай, відчиняйся. Ось такий біленький колір. Він на 128, мабуть, гігабайт. Зараз я гляну, чи він вмикається, чи заряджений мається на увазі. Та зараз подивимося. До речі, є ще ось така штуковина. Приїхала. Повністю працює все добре. Це вставляється в розетку. Тут йде в самі розетки 3680 Вт, тобто на 3 кВт і 16 ампер в цей USB-шка йде. Зараз ось цей варіант включиться. У нас подивимося, може 64, можливо, я помиляюсь. Так, непоганий по стану. Ніби. Так, J5 у нас відправляється. Redmi 9C 32 відправляється. На зарядки зараз стоїть, готується. Це A31, що він там практично заряджений. Теж на відправочку. Є ще багато моделей різних. Ось дивіться, варіанти. Redmi такий. Ну і цей Note 9. Ага, він не запущений. Зараз я його запущу та добавлю окреме відео, що там по ньому. Так, по замовленню пишіть у повідомлення, у телеграм-канал, де вам зручніше, або в інстаграм.